Вітаю всіх в нашому з вами заключному уроці цього модулю, п'ятого модулю основи інвестування. І сьогодні ми з вами говоримо про диверсифікацію як фундаментальне правило інвестора та в чому полягає її основне завдання, мета. Також ми будемо говорити про диверсифікацію ризиків та диверсифікований портфель. Приклад я вам наведу диверсифікованого портфелю. Це знову ж таки дисклеймер, не інвестиційна рекомендація, а лише як приклад. Основна мета сьогоднішнього уроку моя полягає в тому, щоб пояснити вам суть диверсифікації досить такими простими словами, що це таке, показати, як диверсифікація взагалі знижує наші ризики, і навчити основу побудови диверсифікованого портфеля. Ми будемо про все це з вами говорити. Отже, що таке диверсифікація? Якщо говорити простими словами, так, то ви вже зустрічалися під час нашого з вами проходження цього курсу з такою фразою моєю, що не кладіть всі яйця в один кошик. Ну, я думаю, що ви цю фразу також чули неодноразово і в побуті, в своєму особистому житті. Простими словами, диверсифікація – це от якраз розподіл цих от яєць по різним кошикам. Так, що таке яйця? Ну, в нашому випадку це різні класи активів. Так, активи можуть бути різні. Це і акції, і облігації, і нерухомість, і криптовалюта, і золото, і інші також інструменти. Тобто це розподіл капіталу між різними активами. Основне завдання, щоб уникнути значних втрат, якщо один з цих активів він в нас провалиться. Ну, тобто він зникне, він перестане існувати або його вартість суттєво знизиться. Так? Тобто це наше основне завдання – забезпечити себе від такого зниження, так? Від втрати якогось активу. Навіщо нам потрібно це взагалі? Так? Нам потрібно це тому, що ми не знаємо, що буде в майбутньому. Тобто світ, він непередбачуваний, і як він відреагує на ті чи інші події, невідомо. До прикладу, можна привести, коли Трамп прийшов до влади в 24-му році, так, і в 25-му вже інаугурацію зробив. Що він зробив? Він ввів пошлини на різні товари з різних країн, Китаю, Європи, ну там з більшості країн світу. Як ринки відреагували? Вони відреагували відразу падінням, таким стрімким падінням, мінус там 15, 10-15% було десь падіння. Може, в деяких інструментах могло навіть доходити до 20%.
Непередбачуваний момент, так, наступив. Тому ми не знаємо, коли це може бути в нас відбутися. Ринки падають, є нюанси, коли галузі деградують навіть, так, тобто колись такою основною рушійною силою була в нас галузь нафта та нафтопереробка. Але на сьогоднішній момент ми бачимо, що основною рушійною силою світовою є IT-галузь. Так? Також можна сказати, що валюти знецінюються, і ми не знаємо, коли в нас, ну, наприклад, якщо ми говоримо про гривню, ми завжди впевнені, що гривня завжди знецінюється, бо гривня, на жаль, не тверда валюта. Але також і інші валюти, колись, наприклад, фунт стерлінг був основною розрахунковою валютою в світі. На сьогоднішній день це вже є долар, євро, такі основні розрахункові валюти. Так? Сьогодні, в 2025 році, все більше набирає обертів китайський юань. Але до нього є питання, ну ми зараз не про валюту, але ми в цілому, так? Ну і, звичайно, ключова ідея тут – це ризики різних активів, вони не синхронні. Тобто, якщо падають акції, то це не обов'язково означає, що і облігації впадуть, що крипта, вона корелює з акціями на сьогоднішній момент. Але нерухомість також впаде. Ні, це зовсім не означає так. Золото, як працює золото, нерухомість, крипта, акції, облігації і інші види активів, я назвав основні такі, так? Вони не синхронізовані, тобто ризики по ним не синхронізовані. Які в нас є типи диверсифікації? Давайте з вами про це поговоримо. Типи диверсифікації ми можемо класифікувати за класами активів. Це перше, так, за класами активів, які, наприклад, акції, облігації, депозити, нерухомість, золото, криптовалюта – це все класи активів. І вони по-різному працюють, і відповідно ми можемо по-різному диверсифікуватися. Наприклад, якщо ми з вами говоримо про диверсифікацію акції, облігації, депозити, то тут може бути, наприклад, баланс між ризиком з однієї сторони, так, тобто дохідністю, і стабільністю, так, тобто ось такий баланс туди, між тим і тим. Якщо ми говоримо про нерухомість, золото, криптовалюту, то також це або захист від інфляції, що дає нам золото, нерухомість, так, і крипта, яка дає нам трошки ризику, трошки дохідності. І нерухомість золота, вона дає от така захист від інфляції і коливань на ринку. Але крипта дає трошки нам доходності, в залежності від пропорцій. Звичайно, ми можемо це робити. Друга класифікація – це за валютами. За валютами ми можемо класифікувати по-різному. Так? Ну, наприклад, гривня для доступності. Якщо ми знаходимося в Україні, нам потрібно гривнею користуватися і оплачувати якісь там різні послуги, товари і таке все інше, ну, нам потрібно якісь гроші все ж таки мати в гривні. Так? А якщо ми використовуємо долар, євро, то це все ж таки більше для стабільності, тому що це тверді валюти, вони стрімко не девальвують по відношенню одна до одної. Навіть сьогодні, якщо там ми говоримо про те, що євро зміцнюється по відношенню до долара, та долар трошки знецінюється по відношенню до євро, але це все ж таки в певних межах і це не відбувається таке стрімке знецінення долара. Так? Тобто це контрольовано, це знецінення відбувається контрольовано. Ну і частково в інших валютах також може бути, або активах якихось там, це може бути швейцарський фунт, сингапурський долар, може бути золото. Тобто все це також, або може бути криптовалюта, якась там, чи стейблкоїни, чи крипта, звичайно, так. А типи диверсифікації, третій тип – це, звичайно, за географією. За географією в нас може бути, там, наприклад, в границях України ми можемо диверсифікуватися. Ну, наприклад, диверсифікуємо облігації внутрішньої державної позики, купуємо облігації, наприклад, корпоративні, Райфайзену, Нової пошти. Так? Вже ми якби ніби диверсифікувалися за географією, але в рамках лише однієї країни. Можемо додати ще інші країни, наприклад, США, ЄС, світовий ринок, країни, що розвиваються. США, ЄС – це такі все ж таки ринки більш стабільні, але з іншим ризиком, ніж в Україні. В Україні знайомо, але ризик, знову ж таки, дуже високий. Так, тому що, ну, як я вже казав на попередніх уроках, в нас в Україні преддефолтний стан, тобто в нас кредитний рейтинг України CCC потрійне C мінус. Тобто ми, якщо б нам не надавали допомогу, ми знаходимося в дефолті. Глобальні ринки через ETF ми також можемо інвестувати в весь світ, світовий ринок, наприклад, через деякі ETF, які дають нам таку можливість. Ну і четвертий інструмент – це за інструментами в межах одного класу якогось активів. Так, наприклад, не один ETF, а декілька ETF. Так, наприклад, які там ви бачите тут на слайді VOO, SPY і EVV. EVV. Тобто це всі три активи, вони вкладаються в S&P 500, але від різних, знову ж таки, компаній, так, номіновані. Це в нас, відповідно, Vanguard, iShares і Iveco. І тут, відповідно, ми диверсифікуємо інституційну якби спроможність. Так? Тобто, якщо навіть одна компанія збанкрутує, якась конкретна якась постачальник цього ETF, то в нас залишиться ще дві інші. Так? Може бути не тільки там, наприклад, одна нерухомість, але може бути там одна квартира, друга, третя, три квартири. Так, в різних містах можуть бути квартири. Може бути квартира, житлова квартира, нежитлова нерухомість, і ще до цього може бути рейт, наприклад. Так? Тобто також нерухомість, але вже через фондовий ринок. Тобто все це є така можливість диверсифікації. Як диверсифікація, вона взагалі знижує ризик? Так? Ну, давайте от з вами розберемо на такому прикладі. Якщо ми інвестуємо в одну компанію, то і вона припиняє своє існування, вона йде з ринку, банкрутує, то ми втрачаємо все. Ми всі 100% своїх грошей вклали в одну компанію, все, і вона збанкрутувала. Немає її компанії, немає наших грошей. Ну, можливо, щось нам виплатять в рамках процедури банкрутства. Так? Але це не певно. І якщо в нас ми вклали не в одну компанію, ми вклали в 10 компаній, то тут вже ми розклали якби свої ризики і розклали ці яйця по різних корзинках. Так? І відповідно ми отримуємо, що навіть якщо одна компанія збанкрутує, то в нас ще 9 компаній будуть працювати і приносити нам прибуток. Тобто ми втратимо лише 1/10 частину. Так? А тут також приклади можна навести такі, що, наприклад, акції плюс облігації, вони дають такий ефект, як згладження волатильності. Так? Тобто акції більш волатильні, облігації менш волатильні, і в середньому ми якби трошки ось згладжуємо цю волатильність. Якщо ми, наприклад, інвестуємо, відкладаємо або в гривні частину, або там в доларі, так, інвестуємо, то відповідно ми тут також робимо захист від девальвації гривні, передусім гривні, тому що гривня в нас слабка валюта по відношенню до долара. Долар в нас є тверда валюта. Можна привести приклад з ETF-ами. Так? Ну, наприклад, якщо ми хочемо дуже широку диверсифікацію, то ми там купуємо такий ETF, як по типу VTI, це в який входить 3000 компаній Сполучених Штатів Америки. Якщо одна з них якась збанкрутує, ну, для нас це не холодно, не жарко, ми все одно будемо далі спокійно собі накопичувати гроші в цьому інструменті. Цю компанію приберуть, якусь нову 3000-ну компанію в цей індекс додадуть.
Давайте розберемо приклад, трошки я вам покажу приклад диверсифікованого портфеля. Ще раз зроблю дисклеймер, ремарку, що це приклад, це не є інвестиційною рекомендацією вам до повторення. Так? Тобто ми на цьому прикладі просто показуємо, як можна вам диверсифікувати свій портфель. А щодо портфельного керування ми будемо ще з вами в наступних уроках говорити. Тож сьогодні просто такий базовий портфель. Наприклад, можна зробити так. Тип активу акції США ми вкладаємо там, до прикладу, VTI QQQ, частку ви бачите, відповідно 30%. Потім ми можемо додати в цей портфель світові акції з 20% ставкою, відповідними прикладами ETF також можете бачити. Додаємо також 20% облігацій, в нас вже 70% портфелю складено, так. Тут ми можемо поділити, можна частково взяти українські облігації, частково можна закордонні облігації взяти, чи просто закордонні облігації. Ну, тут вже це вже така, це вже більш детальна робота над портфелем, це такий як приклад, так. А можна додати нерухомість 10%, крипти 5-10%, ну і мати також там 10-15% в готівці, відповідно також їх диверсифікувати, тобто розподілити ці ризики. І ось ми маємо вже в принципі якийсь портфель, наскільки він збалансований, наскільки він реальний, наскільки він реально відповідає вашим цілям, вашому ризик-профілю, вашому горизонту інвестування. Це все невідомо, тому що це досліджується вже, звичайно, індивідуально, і кожен має індивідуальний підход до цього питання. Це як база, як приклад. Ну, як приклад, це не навіть не до повторення, як я вам говорив. Так? І, ну, звичайно, це не ідеальний інструмент. Це не ідеальний рецепт, який вам закриє всі ваші болі. Це приклад. Це приклад, як побудувати свій портфель. Давайте зробимо з вами вправу, ще одну таку вправу. Уявіть, що трапилася криза, так, на ринку. От давайте будемо говорити про український ринок. Сьогодні, коли я записую цей урок для вас, курс долара становить 41,75 по ринку. Так, і сценарій наступний, що курс долара, гривня девальвує до 60 гривень за долар. Фондовий ринок наш девальвує мінус 30%. Гривня в нас девальвувала, звичайно, і нерухомість впала ще на 15% також. Так? Тобто фондовий на 30%, а нерухомість на 15%.
І питання для вас. У які активи краще було б вкладати частину капіталу до цієї кризи, от до цієї події? От як ви думаєте? От сьогодні ми з вами знаходимося 41,75, в які б активи ви би хотіли би вкласти? І чи знизила б диверсифікація, ваша диверсифікація, ваші втрати? От це такі два питання, які вам я даю як домашню таку вправу. От зробіть її, будь ласка, і поділіться також в коментарях, які у вас результати, вашими результатами. Буде цікаво почитати. Давайте поговоримо ще про типові помилки, які вони в нас. Ну, звичайно, це вкладати все в один інструмент. Все в крипту, все тільки в депозит, все тільки в акції, все тільки в бізнес. Оце дуже розповсюджена проблема підприємців. Так? Вкладаємо всі гроші в бізнес. Сьогодні перед записом цього ролику також спілкувався ще з іншим експертом, радницею, і вона сказала, що в неї був такий досвід, коли вона там розвивала свою справу, в неї було такий досвід, що вона протягом 10 років вкладала лише в один бізнес. Це добре, що вона поділилася тим, що вона його потім продала, змогла якісь гроші з цього бізнесу також отримати. Але багато хто менш, знову ж таки, вдалі в цьому, так, фартові і отримують гроші, вміють продавати свій бізнес. Тож не вкладайте все в один інструмент. Диверсифікація також може бути як помилкою без розуміння. Так? Тобто, коли ми купуємо, ну, по прикладу, 5 українських акцій, але все одно в нас це ризиково, тому що це Україна. І ми можемо ці гроші не отримати. Чи український ринок попросту девальвує і саме криза відбудеться на українському ринку, що ми, наприклад, бачили в 90-х роках. Що тоді? Так, ми втратимо все. Також помилкою є ігнорування валютного ризику, так, все в гривні, все тримати в одній валюті, в гривні, не твердій валюті, і це є також величезною помилкою. В підсумку, друзі, ми з вами сьогодні розібрали, що таке є диверсифікація, що диверсифікація – це є передусім ваше забезпечення від тих чорних лебедів, які можуть вам прилетіти, ну, не тільки вам, а взагалі ринку можуть прилетіти, які ми не можемо спрогнозувати. Ваш портфель, він має витримувати нестабільність світу. І це важливо, наскільки він такий стабільний у вас, так, в цьому випадку. Ну і, звичайно, розподіл між різними класами активів – це не втрата прибутку, а от саме збереження здоров'я інвестора, тому що це дуже важливо. І це балансування між ризиком і дохідністю. І додається ще надійність. Ось ця дохідність, надійність, ризик. І ми ось тут балансуємо. З вами був я, Драчов Олексій. Побачимося з вами в нових модулях, в нових уроках. Всім гарного дня!